Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Майже весь такий зошит учні 8 класу змушені списувати на заняттях. Учителі диктують їм і класні, і домашні завдання, адже підручників у школах й досі немає. У цій ситуації розбирався «Народний контроль». Діана показує зошит, який списала за один урок.
Я вдома маю тільки з німецької мови. І більше нема підручників. Ми записуємо, конспекти пишемо.
Ліпше книжку мати. Не прийшлось би багато писати, руки стомлюються.
Вчителі та шкільні бібліотекарі б'ють на сполох. Ситуація з підручниками для 8 класу катастрофічна.
Нових підручників немає. Підручники частково старі, частково вчимося, шукаємо в інтернеті.
Кожна школа має заключати договори із видавництвами, які мали нам доставити підручники до 1 вересня. Але, як оказалось, тих підручників поки що, ну, є, половинка підручників є, але більшість це залежить від видавництва. Деякі назви підручників на 8 клас є на базі, але затримка за рознарядкою.
Журналісти «Народного контролю» вирушили на пошуки складу з підручниками. Як виявилося, таємнича база книжок розташована неподалік від Тернопільського ринку, серед гуртівень алкоголю та круп з макаронами. Склад належить державному підприємству Міністерства освіти та науки «Об'єднання по торгівлі та постачанню». Щоб на власні очі пересвідчитися, чи є підручники, журналісти довго вмовляли керівника цього підприємства показати базу.
Взагалі сьогодні ніяк не виходить.
Ні, ну ми можемо почекати.
До скільки буде чекати? До 6 вечора?
Ні, до 6 вечора не почекаємо.
Зараз ми мушу набирати накладну, бо машина зараз вернеться для того, щоб завантажити на 18-ту школу.
Ну, набирати.
У нас буде простой, якщо я зараз
Ні, добре, набирати накладну скільки часу треба?
хвилин 10.
Ну, то ми почекаємо.
Потім буду загружати машину, яка приїде.
А ми якраз познімаємо, як загружають машину.
Добре.
Як з'ясувалося, ми саме потрапили на завантаження першої партії підручників для однієї з тернопільських шкіл. А на складі, як пояснила нам згодом, залишилося ще тисячі книжок. Троє людей, які працюють на базі, фізично не встигають укомплектовувати та розвести усі посібники по школах. У міському управлінні освіти нас запевнили, до кінця вересня підручники для 8 класу отримують усі школи.
Підручники в школах до 20 вересня ще будуть, якщо, звичайно, їх привезуть на склад, на державне підприємство обласне.
Народний контроль обов'язково стежитиме за ситуацією. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.